Херсонці Артем Морозов та Дмитро Міхай повернулися до рідного міста. В червні вони перемогли на чемпіонаті Європи з академічного веслування, а наприкінці серпня здобули золото на чемпіонаті світу в Амстердамі. Крім того, вони побили світовий рекорд, а ще стали першою парною четвіркою чоловіків в історії незалежної країни, які завоювали таку престижну нагороду. Зіркових веслувальників вже привітали друзі, тренери та колеги.
З квітами та щирими вітаннями зустрічають у дружньому спортивному колі Артема Морозова та Дмитра Міхая у Херсоні. Вони – справжня гордість своїх тренерів і спортивна еліта Херсонщини, адже цьогоріч завоювали золото у фінальному заїзді парних четвірок на чемпіонаті світу з академічного веслування. Це перша в історії незалежної країни така нагорода серед чоловіків. З херсонцями в команді були ще Олександр Натока із Запоріжжя та киянин Іван Довгодько. Разом вони подолали 2 кілометри за 5 хвилин 32 і 36 сотих секунди і встановили новий світовий рекорд, який перевищує досягнення росіян 2012 року.
Ну, мы поставили мировой рекорд сейчас, там погода способствовала этому. То есть мы до этого россияне удерживали первенство, да, в рекорде по времени. Мы их, то есть, объехали буквально на секунду всего. И вместе с нами, то есть, получилась британская команда, которая, то есть, с которой мы рубились, они тоже объехали россиян.
Збірна України випередила своїх суперників британців всього на 9 сотих секунди. Мало хто знає, що один із четвірки вивихнув плече, і наша збірна перед змаганнями 4 тижні не виходила повним складом на тренування. Але навіть це не завадило хлопцям здобути перемогу.
Мы очень много тренировались, мы добавили в объемах, и в тренировочном плане были большие коррективы внесены. И, ну, как результат, то, что мы выиграли и чемпионат Европы, и чемпионат мира, еще и поставив рекорд на Европе, и поставив рекорд мира на этих соревнованиях, то можно сказать, что мы выполнили задачи, и наш план тренировочный был, ну, идеален.
В Амстердамі на чемпіонат світу з українцями їздила команда масажистів та тренерів. В Нідерландах разом і відзначали таку довгождану та щасливу мить перемоги.
Отмечали ночными прогулками по Амстердаму, по кварталам красных фонарей.
До речі, на декілька днів раніше дружина Артема Морозова Катерина разом з напарником Алєксєєвим теж здобула золоту медаль серед параолімпійців. Відтак у Херсоні з'явилася золота сім'я чемпіонів світу.
Не могу сказать, что было легко. Как всегда, победы легко не даются. Вот.
Но я всегда придерживаюсь таких двух пословиц, поговорок, которые себя всегда оправдывают. Это терпение и труд все перетрут, железно работает.
Херсонщина сьогодні може пишатися своїми чемпіонами, бо вони вихованці Херсонської школи вищої спортивної майстерності.
В этом году представительство гребцов школы высшего спортивного мастерства как никогда было очень большое. Это, если я не ошибаюсь, 8 человек. И 3 золотые медали из 8. Это, ну, просто сумасшедший результат. Я хочу от всех нас поздравить ребят с таким достижением. И я очень надеюсь и думаю, что и вы тоже, что это только, скажем так, предварительная заявка на Олимпийские игры, которые состоятся через 2 года в Рио-де-Жанейро.
Вправні веслувальники – патріоти своєї країни. Незважаючи на численні пропозиції іноземців, вони бажають залишатися в Україні і представляти її та Херсон на престижних змаганнях. Але для цього їм потрібно створити необхідні умови. Переможці і рекордсмени 3 тижні відпочиватимуть у Херсоні. Далі розпочнеться підготовка до наступного року, аби отримати ліцензію для участі в Олімпійських іграх.
Конечно, наша главная цель – это Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро. Мы с Артемом и Ваня с нашей командой, мы уже побывали в Лондоне. Мы там выступили средне, поэтому мы опыт уже получили участие на Олимпийских играх. А в следующем году, ну, на следующих Олимпийских играх мы планируем завоевать медаль и, конечно, будем приложим максимум усилий и максимум своих сил для того, чтобы эта медаль была золотого цвета.
Тим часом вболівальники наших зіркових веслувальників будуть слідкувати за їх перемогами, адже вірять, що українській збірній четвірці з академічного веслування все по зубах.